Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. За добу ворог шістсот шістдесят три рази бив по двадцяти населених пунктах Запорізької області. Дві пожежі, спричинені обстрілами, ліквідували рятувальники. Пошкоджені тридцять чотири будинки. Люди, на щастя, не постраждали. Минулої доби правоохоронці евакуювали з Приморського вісімдесятивосьмирічну жінку. Приховала статки у Запоріжжі викрили колишню начальницю відділу Державної податкової служби. Рік тому за чотири мільйони гривень вона придбала квартиру у ста квадратних метрів на курорті в Болгарії та оформила нерухомість на неповнолітню доньку. Однак в декларації цього не вказала. Працівники Д Б Р попередили втечу жінки, яка намагалась перетнути кордон з причепом речей. Сили оборони відбили сорок атак окупантів на Запорізькому напрямку двадцять два рази. Загарбники штурмували на Олександрівському, вісімнадцять разів на Гуляйпільському, на Оріхівському напрямку ворог не наступав. За даними Інституту вивчення війни, наші захисники просунулися поблизу Степногірська. ГУР та партизани у Бердянську підірвали окупантів та їх техніку на в'їзді до міста. Від вибуху п'ятеро загарбників загинули, ще четверо поранені, також пошкоджені два пікапи та бронеавтомобіль «Тігр». У Запоріжжі поліцейські врятували людину. Жінка повідомила, що її чоловік хоче вкоротити собі віку. Патрульні, прибувши на місце, знайшли чоловіка з травмованими руками, надали йому першу допомогу та передали медикам. У Запорізькому ліцеї номер п'ятнадцять завершили ремонт укриття. Тут провели повне оновлення простору та створили ще чотири нових класи. У ліцеї навчається майже дев'ятсот дітей. Вирубка без дозвільних документів. Екоінспектори спіймали чорного лісоруба. Шкоду довкіллю оцінили у шість тисяч гривень. Роніни шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади поділилися результатами бойової роботи у листопаді. Наші захисники знищили сорок сім загарбників, двадцять два укриття, три Б М П та три танки, чотирнадцять мотоциклів та дві артилерійські установки окупантів. Серед унікальних уражень радіолокаційна станція «Терек» та зенітно-ракетний комплекс «Торем два». На вулиці Поштовій в Олександрівському районі триває ремонт. Комунальники вже відновили майже тисячу вісімсот метрів квадратних асфальту на дорозі та тротуарі. У листопаді коштом громад Запорізької області п'ятдесят п'ять підрозділів Сил оборони отримало обладнання на майже двісті п'ятдесят шість мільйонів гривень. Гроші витратили на дрони, безпілотні авіаційні комплекси, реби, прилади зв'язку та інше обладнання. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.